Україна готується до війни, до великої.
Ну, я думаю, що насправді треба готуватися, тому що всі останні події, які відбуваються в самопроголошених республіках, свідчать якраз таки про підготовку чергової гарячої фази війни. Вони повністю підготувалися сьогодні, там перекинуто знаходиться, наскільки ми знаємо, близько ста двадцяти найсучасніших танків, плюс туди заведені понад десять тисяч регулярних російських військ і ще п'ятнадцять тисяч відмобілізованих терористів з числа місцевих громадян українців і з числа завезених громадян Російської Федерації. Тобто загалом ударна група складає близько двадцяти п'яти тисяч підготовлених військ. Для чого це робиться? Тобто, ну, дві, дві версії. Перша – це психологічна мета сьогодні, скажімо так, для того, щоб тримати Україну в постійному напруженні. І це зрозуміло, що для військових це послаблює їхню боєздатність, якщо вони постійно готуються до відбиття атаки. Ну і друге – це те, що вони справді готуються розпочати реальні бойові дії з завданням ударів по українських територіях. Називаються дві можливих цілі. Одна з них – це в напрямку Бердянська, а друга – в напрямку Харківської області. Дай Боже, щоб ці плани не справдились. Ну, я в даному випадку посилаюся на інформацію американських військових аналітиків, які про це заявляли, що, на превеликий жаль, така небезпека на сьогоднішній день зростає. Що стосується найближчих подій, я би звернув насамперед увагу на завтрашній день, четвертого листопада, в Росії найбільше національне свято. Ми знаємо, що свого часу Володимир Путін запровадив День національного єдинства четвертого ноября для того, щоб знівелювати свято сьомого листопада, День Жовтневої революції. От. І я би не виключав завтра того, що оскільки будуть відбуватися різні святкові заходи, в тому числі на території Л Н Р, Д Н Р, що з метою дискредитації сьогодні українських збройних сил може бути використана завтра, я не знаю, перевдягнені бойовики, що завгодно. Тобто будь-які провокації з людськими жертвами для того, щоб звинуватити в цьому українські війська. Ну, принаймні, така небезпека, я думаю, що на завтрашній, протягом завтрашнього дня є цілком реальною.
Якщо подивитися на інформацію, яку подає, ну, зокрема, «Українська правда», в інтернет виклали фото відправки військових з Росії в Україну. Не можу сказати, що це, ну, фотографії аж сто відсотків точні, там вся інформація, це все з мережі, зараз багато що йде з мережі.
Так, це ВКонтакті, наскільки я бачу.
Та, і він, ну, автор цих фото зазначив, що особисто спілкувався з військовими, які не приховують, що їдуть воювати в Україну, а техніка списана, а вони добровольці. Ну, тобто це не зовсім регулярні війська, але походження Росії. Із Владивостока вони мають намір доправити на схід України, якщо так керуватися цією інформацією, яку подає «Українська правда».
Ну, дивіться, що вони робили. Вони ж розпочали призов в Криму, звідки призивають людей не тільки, скажімо так, ті, які досягли вісімнадцятирічного, а всі чоловіки до двадцяти семи років були зобов'язані з'явитися в військкомати. Під загрозою в Росії законодавство набагато більш жорсткіше навіть, ніж в Україні.
Ті особи, які ухиляються від призову. І наскільки ми знаємо, та ж сама Ес Бе У заявляла на вихідних, що вони розіслали повістки на території окупованих районів Донецької, Луганської областей тридцяти тисячам українських громадян, яких так само вони збирались призвати в російську армію. Ну, ми не знаємо, наскільки це дійсно відповідає дійсності, може це точечно, можливо, це фейк, але якщо це так, це означає, що вони збираються воювати з українцями руками інших українців, тих,